Всім привіт! Це туторіал на мій блокнотик. Ну, обычно вот такий вот <laughs> і вот такий вот чудик. Ага. Вот такий вот тортик. Вот такий вот подарочок. Вот таке вот. Вот такі вот малюночки. І вот такі вот. Я тебе люблю, з днем народження. Ну, все, я просто так писала, коли мені було скучнувато. Тут всякі листівки. Це сердечко радужні два. Раз великі і два в- маленькі. З днем народження. Ма... Мамуль. Ну, це я її поздоровляла, того тортики малювала. Але не все. Решта то я просто, коли мені було скучно, то я малювала. І от таке от мам... мамі. А це попугаї я намалювала, оце два. У мене була Аліса і Сніжок. На жаль, їх уже в живих нема. Отакий от з парасолька з квіточками, з тюльпанами. Це мама, я її малювала. А це лялька. Її треба одягати, не буду показувати, вона гола геть. Коротше, це її треба одягати. Там потім покажу аксесуари, якщо ви захочете. Отаке от. Ай. Ай. Ну, да блин. Вот такие вот бабочка. Вот такие вот четыре сердечка. Вот такие вот конфетки. Льодяник. Я написала, що це льодяник. Це просто серце. Потім льодяник, це теж льодяник написано. А це пакетик з цукерками. А це закінчений малюнок, я ще буду дорисовувати. Вот така от лабубка. Тут написано ла. Буба. Як вам таке? Дальше я буду ще рисувати, бо дальше нема. Вот так от я сьогодні малювала, отак от воно виглядає <laughs> після того, як я малювала. Лабубочка. <laughs> Кольорова, кому подобається, пишіть в коментарях. Я старалась. Ну, не очень, якщо чесно, но нормально.